СБУ повідомили про підозру зраднику і кату, екс-очільнику Оленівської колонії. Він причетний до знущань над понад сотнею українських військових. Катування він проводив як власноруч, так і разом зі своїм помічником.
Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства. Для конвоювання людей до катівні фігурант залучав свого підлеглого, молодшого інспектора відділу нагляду окупаційної в'язниці, який також брав участь у тортурах над військовополоненими.
Проте один із найгірших видів тортур в Оленівці – умови утримання полонених. Ті, кого вдалося звільнити з колонії, розповідали про умови як про наджахливі. У будівлях постійний холод, спальних місць на всіх не вистачає, тож декому доводиться сидіти і спати на підлозі, що спричиняло хвороби. Проте про жодну медичну допомогу чи ліки й мови не було. В камерах, що розраховані на 8-10 осіб, одночасно перебувало понад 50. На кожного в'язня передбачено 150-200 мл води на добу. В меню здебільшого був лише сірий хліб в брудному використаному посуді. Тим, кого щойно затримали, перші тижні забороняли ходити у вбиральню. Та ці умови можна було зробити більш стерпними, якраз через того самого керівника колонії. Він дозволяв полоненим зробити один-два дзвінки рідним, аби ті надіслали гроші, так би мовити, на полегшення життя. За даними СБУ, колишнім очільником окупаційної колонії виявився місцевий житель, що до 2014 року був начальником сектору із розшуку в Горлівському райвідділі розформованої міліції Донецької області. Під час окупації частини регіону він прийняв рішення залишитися на території міста і згодом пішов на співпрацю із місцевою окупаційною владою РФ. На початку 2022 року зловмисник став керівником створеної агресором Оленівської колонії і пробув на цій посаді до кінця липня. Тож цілком ймовірно може бути причетним до трагедії, що трапилася якраз 29 липня. Крім того, встановлено, що його підлеглий до призначення перебував у складі так званої пенітенціарної служби терористичної організації ЛНР у тимчасово окупованій Горлівці. Судячи з інформації російських ЗМІ, начальником колонії в Оленівці був такий собі Сергій Євсюков. Минулого року російська «Медуза» писала про цю колонію. Очевидці описували журналістам Євсюкова як одного з найстрашніших катів із садистськими нахилами. СБУ повідомили про підозру і йому, і його підлеглому, але наразі вони перебувають на тимчасово окупованих територіях України, тож тривають заходи, необхідні для притягнення їх до відповідальності.